Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Угорщина не буде підтримувати ініціативу інших країн Європейського Союзу щодо плану виділення Україні пакету фінансової допомоги наступного року. Хоча Угорщина і засуджує російську агресію і підтримує український народ, але ми не бажаємо ставити інтереси України вище за інтереси своєї країни, сказав Орбан. Про Орбана, про Угорщину вже вкотре поговоримо з нашим наступним спікером. Це Дмитро Тужанський, директор Інституту центрально-європейської стратегії, експерт з українсько-угорських відносин, засновник проекту Reopen Ukraine. Пане Дмитре, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Ну, постійно повертаємося до цієї теми, до того, як дістав всіх Орбан. Ну і от знову побачили його заяву про те, що ну не буде Угорщина підтримувати те, щоб ЄС надавало нам фінансову допомогу у 2023 році. І розуміємо, що це означає, тому що ну, бюджетні правила ЄС, вони вимагають одноголосного схвалення від країн-членів. Чи Орбан чогось знову хоче, щоб йому щось подарували в обмін на те, що він ну, підтвердить цю підтримку? Чи це вже ну, таке рішення, з яким нічого не можна зробити?
Так, дійсно, те, як ви все пояснили, так воно і виглядає, але все-таки потребує певного пояснення, тому що це щось новеньке, так, і, що важливо, воно дуже серйозне, це питання цієї макрофінансової допомоги, ці 18 мільярдів, це критично важливо для України. І тут варто пояснити, як на мене, в трьох таких якби аспектах. Перший аспект, навіщо це робить, от що стоїть за цією позицією Угорщини, так? Як вона це для себе пояснює, для своїх виборців, і очевидно, в Брюсселі вона так пояснює. Вони кажуть, що справа не в Україні, тобто ми блокуємо ці кошти не через Україну. І Орбан, власне, каже, що ми готові там свою цю частку з цих 18 мільярдів дати Україні, але от на двосторонній основі. І вони це кажуть, тобто не те, щоб вони там зажали гроші, знаєте, чи хочуть щось заблокувати. Вони кажуть, ми готові дати ці гроші, просто не в форматі оцього рішення Євросоюзу спільного, да, на цей кредит, на ці 18 мільярдів. І чому вони це кажуть? І це, знаєте, так не просто зрозуміти в Україні, тому що Орбан це всю свою ідеологічну основу відносин з Євросоюзом будує на, ну, скажімо так, опорі. Тобто він не хоче, щоб Євросоюз став, як він говорить, Сполученими Штатами Євросоюзу. Тобто, щоб Євросоюз перейняв на себе частину повноважень, які наприклад, за думкою Орбана, Угорщина. І одна з ключових повноважень, частин повноважень, за які Орбан бореться, це, власне, фінанси, гроші. Це от політика ця. І от Орбан отак складно, але він каже, що це от ідеологічна боротьба, принципова позиція. Тобто вони кажуть, ми не проти давати гроші, просто ми їх дамо не від імені Євросоюзу спільним цим кредитом, а на двосторонній основі. Ну і це звучить начебто так раціонально, ідеологічно, там, не знаю, світоглядно, але якби є інший контекст, так, що якби єдність Євросоюзу порушується. От як це має бути? Да? 26 країн з 27 дають спільний кредит, а Угорщина дає на двосторонній основі. Да? Тобто ось це от ерозія зсередини, це небезпечна річ. Другий момент – це питання часу. І так, як ви правильно сказали, що ну, в Україні часу немає, гроші потрібні, всі це розуміють, так? І оці всі відтягування, розмови, зміна процедур, ну, Євросоюз – це дуже складні бюрократичні процедури, так? І от якщо вона і, ну, сприймати, скажімо так, логіку Орбана і казати, ну окей, ти будеш на двосторонній основі, а ми 26 якось і колективній основі. Ну це процедурно, ну ви зрозумієте, в ситуації, коли, ну, і грудень, Європа живе все-таки старим життям, ну, а може, на щастя, ми не бажаємо їм гіршого життя, але в них там Різдво, оці всі свята, ну, вже ну, всі хочуть закрити справи і якби піти відпочивати мовчки. Тому от це небезпечна річ. Але також є й контекст той, що паралельно на тиждень він буде вирішальний. Чи отримає Угорщина і скільки отримає коштів від Євросоюзу, які наразі заморожені. Йдеться там про 14,5-15 мільярдів євро. Частина там 5,5 мільярдів – це фонд відновлення, який вже 2 роки Угорщина не погоджує, остання з країн. І, власне, ключові структурні ці фонди з основного бюджету. Ось. І якраз наступного тижня має бути це рішення. І тут, якби, я не кажу, що Орбан блокує цю макрофінансову допомогу саме через те, щоб забрати ці європейські кошти або зберегти їх, але все-таки цей контекст присутній, і тут Україні, ну, я сподіваюся, в всякому разі так, що Євросоюз зможе зіграти в цю гру. В яку гру? Це не публічна гра, зрозуміло. Тобто вони можуть попросити Віктора Орбана зробити виключення свого цього ідеологічного такого протистояння. Ну, окей, ти проти там оцих Сполучених Штатів Євросоюзу, але, будь ласка, в рішенні по макрофінансовій допомозі зроби виключення, так? І ми тобі за це дамо ті кошти або більше коштів, хай не всі, які ти можеш отримати по цьому відновленню фонду і по от основних та грошей. Тобто може бути такий компроміс. І я впевнений, що Віктор Орбан не буде проти цього компромісу. Повірте, він знайде, як пояснити своїм виборцям, чому він пішов на поступки Євросоюзу в цій своїй ідеологічній боротьбі. Тобто, от може бути ця розв'язка. Я дуже насправді на неї сподіваюся. Ось, ну але тут, якби, знаєте, Україна не гравець, на жаль. Ось, і ми тут залежимо все-таки від гнучкості і майстерності європейських політиків. Ну, я сподіваюся, що все вийде.
Пане Дмитре, а от навіщо Орбану розколювати єдність ЄС? Ми ж пам'ятаємо, що там була, я зараз не згадаю, це була така зустріч, де були спонсори, <coughs> якісь прихильники партії Фідес, і от він там серед іншого говорив, ну, про те, що Євросоюз взагалі невздовзі може розпастися, і він бачить сумніви в тому, чи Угорщина взагалі збереже своє членство у Союзі. Це йому навіщо? Мені здається, що тут тільки мінуси, але, можливо, ви знаєте краще.
Крім оцих всіх політичних причин, ідеологічних причин, треба ще розуміти, що Орбан – це лідер, європейський лідер, який, так би мовити, спойлер, тобто він зіпсований, розбалуваний цим європейським комфортом, так, і розбалований владою. От він 12 років при владі. Він вважає, що саме він, там на рівні з Меркель, має визначати майбутнє Євросоюзу. Не стільки з нього виходити. Тобто Орбан не хоче виходити з Євросоюзу, він оці його скарги, що Євросоюз розпадеться, тому що він вважає, що Євросоюз рухається не в правильному напрямку. І звідси оці всі постійні скарги на євробюрократів і так далі. Воно, чесно кажучи, місцями, ну дуже рідко воно раціонально, але насправді воно виглядає так, що, знаєте, що Орбан ображений на Євросоюз, на ці європейські еліти, які, скажімо так, не беруть його до себе і не питають його думки, як дуже досвідченого, розумного такого всього політика. От. І тому він, наприклад, так з пієтетом відгукується досі про Меркель, бо вона якраз питала його думки, так? А от зараз <laughs> схоже на те, що ніхто не питає. Тобто це, знаєте, більше така дуже егоцентрична образа. Ось. Ну і, власне, це така дуже, знаєте, така порепана китайська платівка, яка працює в Угорщині. Чим більше ти скаржишся на європейських бюрократів, тим твій рейтинг росте. Тобто дуже, на жаль, популярні в Угорщині ці антибрюссельські, що дуже важливо, не антиєвропейські, то вони зможуть це розділити. Тобто високий рівень підтримки членства в Євросоюзі, але високий рівень негативу до брюссельських бюрократів. Так? Так само високий рівень негативу до Сполучених Штатів. І Орбан на цьому дуже майстерно грає. Ну, от, до 26-го року, 2026 року він буде при владі з конституційною більшістю. Тобто це рекорд, повторення рекорду Меркель. Ось, тому Ось так, я би більше все-таки бачив зараз, у всякому разі, суб'єктивних мотивів Орбана. Так? Тобто оце таке, знаєте, роздраження, або як то вони, ну, от на такому дуже персональному рівні він, якби, ну, не те, щоб ненавидить, але не любить Брюссель. Ось.
Я зрозумів. А от як тоді зрозуміти оту новину, яка з'явилася про те, що Угорщина буде розбудовувати партнерство з Іраном? Про це заявив глава МЗС Угорщини Петер Сіярто. Будапешт планує, за його словами, нормалізувати ситуацію на Близькому Сході, ну і тому саме планує економічне співробітництво з Іраном. Ми розуміємо, що зараз в Ірані, по-перше, є ці акції протесту, де прибічники режиму просто вбивають людей. По-друге, Іран з Росією стали союзниками у війні проти України. По-третє, Іран погрожує війною Саудівській Аравії, Ізраїлю та Іраку і вже вдарив ракетою по Курдистану на території Іраку. Тож, ну, мені здається, що просто з точки зору інстинкту самозбереження не треба цього робити, якщо ти європейська країна. То от яка логіка тут?
Ви абсолютно праві. Я, наприклад, дякую вам за експертний коментар. Я з вами абсолютно згоден. З того, що я поспілкувався з угорськими колегами, вони самі не можуть це все пояснити, типу, що це, для чого це. От, і вони кажуть, це коли треба залізти в голову Орбана Сіярто. Як вони це знову ж таки пояснюють. Воно може виглядати раціонально, але все-таки я би в цю раціональність, ну, я би її трошки інакше розглядав. Вона, от угорська раціональність, вона така, це як з цими грошима з Євросоюзу. Вони це кажуть так, що ми очікуємо, і всі очікують, і було анонсовано, що якась частина санкцій з Ірана буде знята. От коли вона буде знята з огляду на обставини, які ви описали, оце велике питання. І, мовляв, Угорщина хоче зайняти це таке місце попереду, щоб отримати доступ там по певних сферах до от іранського ринку. Ну, навіть якщо і так, то ви абсолютно праві з огляду на інстинкт самозбереження саме зараз приймати делегацію іранську в Будапешті і говорити про якусь нормалізацію відносин. Ну, знаєте, це взагалі про роль Угорщини на Близькому Сході, ну, це звичайно кумедно, це звичайно кумедно. Ось що вона там щось буде нормалізовувати і так далі. Ну, виглядає воно абсурдно. І, знаєте, знову ж таки, я не виключаю, що ключовий мотив, там був запит від Ірану до, знаєте, в них, мабуть, був такий список, так, з ким би ми могли провести якусь таку зустріч, спантеличити і показати, що ми не ізольовані. І Угорщина, знаєте, дуже часто в такому списку є. Так Росія її використовує, згадайте зустрічі Сіярто з Лавровим, тобто, знаєте, це таке. І Угорщина не проти, на жаль, це такого аутсорсу, бо, знаєте, в них репутація стільки зіпсована, що її вже зіпсувати важко. І в той же час вони думають, ага, ми запросимо Іран, там з ними щось підпишемо, і в той же час ми, вибачте мене, насолимо добре, якщо не Брюсселю, то в даному випадку Сполученим Штатам. О, це те, що нам треба. Тобто, от, перепрошую за таке спрощене, може, дитяче пояснення, але повірте, воно може бути якраз найбільш ефективним в даній обставині. Тому це виглядає як провокація, ось, і це дуже в стилі Орбана. Ну, і Сіярто так точно. Він нічим не ризикує репутацію Сіярто. Ну, повірте, після орденів, зустрічей з Лавровим і всього іншого, ну, репутації Сіярто вже Іран не нашкодить точно.
Ну, от ви знаєте, дійсно це виглядає, ну, таким чином, що нібито Угорщина стає міньйоном Росії, в сенсі, от Росія так робить, ми також це зробимо. Я ще от прочитав, звісно ж, вашу спільну статтю з Сергієм Сидоренком на «Європейській правді». Ви там аналізували те, що відбувається в Угорщині, яким чином режим Орбана, ну, впливає на країну і чого від нього чекати. І там, серед іншого, ви зазначаєте, що, ну, головна така мотивація у Орбана зараз – це те, що в нього дуже серйозні фінансові проблеми. Я тут процитую статтю, що раніше в нього була така ідеальна модель фінансування. Він брав у Євросоюзу чисті білі гроші на гарні європейські проєкти і брудні гроші, наприклад, у тієї ж Росії, які йшли на побудову його режиму. Ми так розуміємо, що зараз це все змінюється. Чи є у Орбана, ну, якісь ще важелі, крім того, щоб використовувати цю постійний шантаж, так, щоб вимагати, ну, сказати, я заблокую це, якщо ви мені не дасте оце.
Це вирішальне питання, насправді, і велике питання, чи важелі це в нього є. Їх, якщо є, то дуже мало. Орбан, як дуже впертий політик, судячи з усього, зробив ставку на сценарій, він вважає, що він може пропетляти, що він до останнього буде тягнути з російськими грошима, з газом, нафтою, так? І це, от, наприклад, що буде з нафтопроводом «Дружба», який зупинився після російських обстрілів, бо це питання не тільки там якогось виживання Угорщини, прибутків, це покривання різниці. МОЛ на цій нафті Уралс, він там через оці стрибки цін і ринок, вони, їхні прибутки на барелі в 10 разів виросли. Так? Тобто це якраз дуже така годівниця, дуже жирна, так би мовити, яка дозволяла покривати дуже багато різниці, дуже багато інших таких волюнтарних, скажімо, дій. І він дуже сподівається, що він якраз перед останнім збігати оці гроші і цю нафту з Росії, пропетляє з коштами, то принаймні. І третє, що більш зараз скажу, що поза увагою, але китайські гроші, китайські, які насправді велике питання, наскільки вони можуть бути вигідні Угорщині в довгостроковій перспективі, бо в кредит це завжди довгострокова історія. Але от Орбан, знаєте, він є, знову ж таки, кажу, дуже такий впертий, дуже самовпевнений політик, і він вважає, що от якщо він зараз пропетляє, і це справді зараз найважчий в нього час, найбільший виклик, то далі він же якось там розрулить з тими китайськими кредитами і так далі, і тому подібне, знайде десь гроші. Ось, і я вам скажу, що от найближча зима, там півроку, вони будуть вирішальні для Орбана. Чи справді він зможе пропетляти? І знаєте, в нього здається так, що є така думка, я спробую почитати його думки. Він каже, ага, ви всі чекаєте, що я от облажаюся, да, що мій режим впаде, економічно я буду неспроможний. Але я вас всіх якби переграю, і побачите, я, типу, буду королем. Тобто всі побачать, тобто в нього зараз ціль довести всім в Європі, да, всім його опонентам, критикам і в той же час тим, хто, умовно кажучи, заздрить його електоральному успіху. Да, бо його рейтинг зараз 52%, це космос, розумієте? При ситуації, яка є на геополітичній арені, ситуації, яка є в Угорщині, яку ніхто до кінця не знає, наскільки погано все є, але всі розуміють, що дуже погано. Рейтинг 52%. Він думає, ну і так собі ставить за ціль, я вам всім доведу, що от я і так всіх обіграю, що я самий хитрий, самий розумний, і поки ви там воюєте, там незрозуміло за що, я думаю, він приблизно так це все описує, то я от збережу європейські, китайські і російські гроші, і, типу, ідіть всі під три чорти. От приблизно так, перепрошую за жаргон, але я думаю, от логіка приблизно така.
А якщо от в мене таке наївне запитання, якщо він так ненавидить європейські цінності, чи там, наприклад, брюссельську бюрократію, чи говорить про те, що Євросоюз розпадеться, ви вже коментували, що це ну просто може бути така платівка заїжджена, що просто ну він її вмикає кожного разу, коли треба щось таке говорити, що можуть підтримати громадяни Угорщини. Але чи можливий такий варіант, що ЄС каже, знаєте що, ми не хочемо, щоб Угорщина була більше в Європейському Союзі?
Ну, розумієте, як ці розмови вже є, і казали не раз, що, пане Вікторе, окей, ви так незадоволені нами, тоді, мабуть, виходьте, бо це єдина процедура, так, наразі існуюча, що країна може сама вийти. І потім Угорщина казала, ні-ні-ні, ви що, ми ядро, ми основа Євросоюзу, ми просто хочемо інший Євросоюз. Але станом на зараз, знаєте, як зараз уже оці приходять в морози якраз і на Орбана, тому що оцей інструмент заморозки коштів, це супердієвий інструмент, так? Особливо і для Орбана особисто, і для розкоші його режиму. Так? Це дуже дорогий режим, такий гібридний режим, він дуже дорогий з точки зору витрат, щоб утримувати такий високий рейтинг і владу. Так? І тут, знаєте, побачимо, це дуже тонка гра, але Євросоюзу не треба насправді особливо там, як то кажуть, напрягатися з приводу там, як виключити Угорщину з Євросоюзу, чи щоб вона вийшла. Є набагато більш ефективні, скажімо так, і короткотермінові, і ну, от інструменти, які ти можеш застосувати вже. І от заморозка коштів оцих – це дуже-дуже дієвий інструмент. Тобто наступний тиждень буде вирішальний, наступні півроку будуть вирішальні. І, знаєте, Віктор Орбан уже цю платівку антибрюссельську зупинив десь у серпні, зараз він мовчить, так, і бо йому треба кошти. Тому, знаєте, оце такий вже потвердяючий інструмент, гроші, і я дуже на нього покладаюся, на Євросоюз, на цей інструмент. Ось, і тільки так можна, умовно кажучи, Орбана, ну, не те щоб перевиховати, але, скажімо так, змусити все-таки бути відповідальним політиком.
Я ще побачив новину про те, що саме 17 листопада, тобто 2 дні тому, на зустрічі Ради угорської діаспори Орбан сказав про те, що у Угорщини більше союзників, ще більше друзів у міжнародній політиці, ніж раніше. І тут він говорить саме про ті вибори, які відбулися в Ізраїлі, в Італії, і проміжні вибори в США. Чи правильно ми розуміємо, що йдеться саме про те, що в Ізраїлі та в Італії перемогли коаліції праві чи консервативні, як їх називають, ну і в Америці там республіканці з мінімальним таким невеличким відривом перемогли демократів. Чого він може очікувати саме Орбан, ну, скажімо, від Джорджії Мелоні, чи від Бен'яміна Нетаньяху, чи від республіканців?
Ні, дивіться, це абсолютно не те, щоб fake news, але це і не те, щоб wishful thinking, це по Фрейду. Тобто Віктор Орбан говорить протилежні речі до того, що існують. Він дуже сподівався на Італію і провалилися сподівання. Сальвіні не грає першу скрипку, на щастя, у всякому разі, поки що в тій правій чи фашистській навіть коаліції. Республіканці не виграли так, як мали би виграти, і команда Трампа в республіканській партії програла. Знову ж таки, Орбан програв. І питання по Ізраїлю, звичайно, так, питання відкрите, але знову ж таки, що Віктор Орбан не договорює, так, що не питання, хто приходить до влади там ідеологічно близький йому в сусідній країні чи десь в іншій країні. Питання ж зараз глобальна політика – це як ти ставишся до Росії, як ти ставишся до України і як ти ставишся до Заходу як такого. Оця антизахідність апріорі перетворює Угорщину і Орбана в ізольованого політика. Ось. І це прекрасно показує досвід співпраці з Польщею, да, як ідеологічно близький ПІСМ, ну, фактично розірвав взаємини з Фідесом. Нема ніяких, так? Ось тому Віктор Орбан, ця промова – це більше, знаєте, такий тренінг і накачка своєї цільової аудиторії, що, мовляв, ні-ні-ні, я ще лідер і в нас все добре. Але це, знаєте, більше якби самонавіювання, ніж об'єктивна реальність.
Ну, от знаєте, ще є така тема, вона, ну, є дуже особистою, в сенсі для самого Орбана, трошечки виглядає таблоїдною. Ну, сенс в тому, що є думка, ми з вами вже обговорювали те, так, як Орбан перетворився з такого нібито ліберала на такого консерватора, правого політика, який воює з Брюсселем. Ну і от є ж одна з таких версій, що це сталося тому, що цей хрестовий похід проти європейських цінностей, тут я цитую публікацію «Європейської правди», що цей хрестовий похід став надто персональним для Орбана. А після того, ну там, як з'ясувалося, про це стверджує угорська опозиція, нібито його син, ну, є геєм, і от це, типу, щось повпливало на Орбана. Ми розуміємо, що це взагалі їхня справа, хто, що, як, і ну, це не може бути предметом для обговорення громадськості, але ну, от якщо уявити собі отакий переломний момент в світосприйнятті Орбана, чи могло бути от щось подібне?
Ні, ну, дивіться, Орбан політик, і обговорення цього – це нормальне обговорення. Питання, як ми це обговорюємо, так, звичайно. Дійсно, в Орбані політика є дуже багато особистісних речей. Наприклад, є дослідження про його відносини з батьком, наскільки вони складні і нескладні. І наскільки це впливає. І в багатьох, знаєте, це, мабуть, до психоаналітиків, але багато є доказів, що це впливає дуже сильно. Є питання його взагалі сприйняття як хлопця з провінції і взагалі оце мислення. Він сам себе каже, я стрітфайтер, я провінціал. І оце його ставлення до Будапешта, до столиці як таке, ставлення до естеблішменту як таке, та? Наскільки воно виходить на передній план. Да, є ця історія з сином, справді, і з його орієнтацією. Ось, хоча я не думаю, що це проблема. В оточенні Орбана дуже багато представників LGBTQ, просто, знову ж таки, це фейк-історія, тобто, ну, зручна. Там є історія з його донькою, так, і питання еміграції і так далі. Він же ж дуже проти того, щоб там емігрувала молодь з Угорщини, але сам стикнувся з цим. Ось. І тут, розумієте, от ця трансформація Орбана все-таки як політика в антизахідного і ліберального, все-таки я би, ну, повністю все не списував на особисте, так? Все-таки Віктор Орбан, і це є от сучасний Віктор Орбан, це продукт угорського суспільства, яке дуже хворе, так? І яке не визнає, що воно хворе, воно травматизоване дуже травмами історичними, різними, політичними травмами. І він його продукт, і Віктор Орбан найкраще розуміє угорське суспільство, так? Він його є представник. І тут все-таки я би не спрощував, тобто мені здається так, що Віктор Орбан дуже добре зробив уроки після своїх поразок в 2002 році і тріумфально повернувся у 2010 році, і він дуже цинічно, дуже цинічно, безвідповідально маніпулює цими всіма страхами і травмами угорського суспільства. І тут, знаєте, якраз Угорщина – це дуже добрий приклад і урок для України, тому що ми зараз також нарощуємо ці травми, шалені травми. І от як би нам так зробити, це неймовірна відповідальність нас з вами, журналістів, експертів, ну, політиків, вони не надійні, але все рівно ми маємо з ними працювати, щоб ну, наші політики сучасні не робили так, як робить Орбан, та, щоб вони допомагали Україні виліковувати, заліковувати і усвідомлювати ці травми, а не культивувати їх, бо це дуже небезпечно.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашій аудиторії, з нами на зв'язку був Дмитро Тужанський, директор Інституту центрально-європейської стратегії, експерт з українсько-угорських відносин, засновник проекту Reopen Ukraine. Обговорювали нові заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Він заявив, що Угорщина не буде підтримувати ініціативу інших країн Європейського Союзу щодо плану виділення Україні пакету фінансової допомоги. Йдеться про 18 мільярдів євро на 2023 рік.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.